Ані однісінька рибка не заплила до верчі дядька Панька. Він заснув на містку з капелюхом, що сунувся йому на носа. Поруч на килимку з-під печі лежала Мюмля і дивилася на брунатну стрімку течію. Біля поштової скриньки сидів, малюючи на шматку фанери великі літери, Гемуль. Він виводив темно-червоною фарбою: «Долина мумітролів». «Для кого це ти пишеш?» – поцікавилася Мюмля. «Якщо вже сюди хтось прийде, то й так знатиме, куди прийшов». «Це не для чужих», – пояснив Гемуль, – «а для нас». «Навіщо?» «Не знаю», – щиро здивувався Гемуль. Він замислено домалював останню літеру і мовив: «Може, для того, щоб точно знати, де ми мешкаємо. У назві є щось особливе, якщо розумієш, про що я кажу». «Ні, не розумію», – відповіла Мюмля. Гемуль, вийнявши з кишені великого цвяха, заходився прибивати фанерну дощечку до поруччя містка. Тим часом прокинувся дядько Панько й пробурмотів спросоння: «Рятуйте пращура!» З намету кулею вистрибнув Нюхмумрик з низько натягненим на чоло капелюхом і закричав: «Що ти робиш? Припини негайно!» Ніхто ніколи не бачив, щоб Нюхмумрик втрачав самовладання. Це усіх налякало. Гемуль, Мюмля й дядько Панько стояли, розгублено потупивши очі. Ніхто не дивився на Нюхмумрика. Гемуль поквапливо витягнув з фанери цвяха. «Не смій гніватися!» – докірливо вигукнув Нюхмумрик Гемулеві. «Сам добре знаєш чому». Кожен Гемуль повинен знати, що нюхмумрики ненавидять усілякі таблички, усе, що нагадувало би про обгорожені замкнуті приватні території, куди заборонено доступ стороннім. Хто хоч трішечки цікавився життям нюхмумриків, той знає, що лише одна річ на світі – таблички із заборонами – можуть розлютити їх. Ось Нюхмумрик і розлютився. Він верещав і поводився зовсім негідно, а таку поведінку важко пробачити, хай би що там робилось у світі. Гемуль спустив фанерну дощечку на воду. Літери швидко потьмяніли і розпливлися. Течія підхопила табличку і понесла у море. «Бачиш, – сказав Гемуль, – попливла собі. Може, вона була не такою важливою, як я собі гадав?» Голос Гемуля змінився. Хай ледь помітно, але в ньому вже не було тієї поваги, що раніше. Зате з'явилося більше панібратства, і Гемуль вважав, що має на це право.
Нюхмумрик промовчав, навіть не ворухнувся. Раптом він кинувся до поштової скриньки біля містка, підняв покришку, зазирнув, потім підбіг до великого клена і запхав руку в дупло. Дядько Панько підхопився на ноги. «Чекаєш листа?» – загукав він. Та Нюхмумрик був уже біля дровітні. Перевернув пеньок, на якому рубали дрова, увійшов до середини і почав шукати щось за маленькою поличкою біля вікна над столярним верстатом. «Окуляри шукаєш?» – не відступався від нього дядько Панько. «Не заважай мені шукати», – відрізав Нюхмумрик і пішов далі. «Правду кажеш», – скрикнув дядько Панько, ледь встигаючи за Нюхмумриком. «Маєш цілковиту рацію. Колись я цілими днями шукав речі, слова, імена і дуже сердився, коли інші намагалися мені в цьому допомагати». Він міцно вчепився у плащ Нюхмумрика, щоб той, бува, не втік. «Знаєш, чим вони мене діймали? Запитаннями на кшталт: де це ти востаннє бачив? Спробуй пригадати, де це трапилося? Коли це трапилося? Ха-ха. А тепер доста. Я забуваю і гублю все, що мені заманеться. Хочу тобі сказати». «Дядьку Паньку!» – урвав його Нюхмумрик. «Риба восени тримається ближче до берега, посеред ріки риби не впіймаєш». «Посеред струмка», – радісно виправив його дядько Панько. Це було перше розумне слово, почуте ним за весь день. І він зразу відчепився від Нюхмумрика. Нюхмумрик продовжив свої пошуки. Він шукав листа від Мумітроля, прощального листа. Не міг його друг забути написати листа, бо мумітролі ніколи не забувають попрощатися. Однак всі їхні спільні схованки були порожніми. Лише Мумітроль знав, як слід писати листа нюхмумрикам. Коротко і стисло, без жодних обіцянок, туги та інших проявів смутку, а наприкінці щось смішне й веселе. Нюхмумрик увійшов до будинку, піднявся на другий поверх, відкрутив велику дерев'яну кульку на поруччі сходів, але в тому сховку теж було порожньо. «Порожньо», – сказала за його спиною Чепуруля. «Якщо ти нишпориш за їхніми коштовностями, то їх тут немає. Вони в одежній шафі, а шафа замкнена». Чепуруля сиділа на порозі кімнатки, загорнувши ноги у ковдру, затуливши личко лисячим боа. «Вони ніколи нічого не замикають», – заперечив Нюхмумрик. «Як холодно», – пожалілася Чепуруля. «Чому ви мене не любите? Чому ти не можеш знайти для мене якесь заняття?» «Піди у кухню», – пробурмотів Нюхмумрик. «Там тепліше». Чепуруля промовчала. Ледь чутна громовиця прокотилася вдалині, десь дуже-дуже далеко.
Вони ніколи нічого не замикають, повторив Нюхмумрик. Він підійшов до одежньої шафи, відчинив дверцята. У шафі теж було порожньо. Але з запиленої пітьми потягнуло страхітливим чужим духом, солодкуватим, млосним запахом. Усередині не було нічого, крім поїденої міллю рукавички для кавника та м'якого кожуха сірої пилюки. Чепуруля нахилилася і вжахнулася. Що це за крихітні, майже непомітні сліди у пилюці? Хтось жив у шафі, а тепер утік. Хтось схожий на тих повзиків, що водяться під камінням. Якщо перевернути камінь, вони ховаються під затлілими рештками рослин. А тепер Чепуруля не мала жодного сумніву. Ці загадкові повзики втекли, виповзли, шелестячи лапками, шурхотячи панцирями, ворушачи щупальцями, звиваючись на білих м'яких животиках. Чепуруля верескнула: «Мудрику!» Мудрик Лавка вийшов з цієї комори, зім'ятий, розгублений. Він витріщився на Чепурулю, ніби не впізнавав її. Мудрик роздув ніздрі, принюхуючись. Дуже гостро пахло електричними розрядами. «Вони виповзли!» – ледь не голосила Чепуруля. «Вони мешкали в шафі, а тепер втекли!» Дверцята шафи відхилилися, і Чепуруля помітила якийсь порух, що ніс у собі загрозу. Як вона закричала! Але виявилося, що то зблиснуло дзеркало на внутрішньому боці дверцят, а в самій шафі нікого не було. Мудрик Лавка підійшов ближче, затуливши рота лапками. Його очі округлилися й потемніли, мов ніч. Запах електрики щораз посилювався. «Я це випустив», – прошепотів він. «Воно було тут, а я випустив». «Кого ти випустив?» – злякалась Чепуруля. Мудрик лише похитав головою. «Я й сам не знаю». «Але ж ти мусив їх бачити», – наполягала Чепуруля. «Подумай добре, якими вони були на вигляд». Але Мудрик не відповів. Ускочив до своєї комори й замкнувся зсередини. Його серце ледь не вистрибувало з грудей, по спині бігали мурахи. То це таки правда. Звірятко прийшло аж сюди. Воно було в долині Мумітролів. Мудрик Лавка розгорнув книжку і так швидко, як тільки був здатний, почав читати по складах. Ми маємо підстави припускати, що його організм поступово зуміє пристосуватися до нових умов життя, за яких стане можливим виживання цього виду.
Нічого не розумію, прошепотів Мудрик. Вони лише ведуть порожні балачки, і якщо не квапляться, усе загине. Мудрик Лавка ліг грудьми на книжку, зануривши лапки у розкуйовджену чуприну, і повів далі свою розповідь. Він квапився, хвилювався, збивався, бо знав, що звірятко невпинно маліє. Йому щораз стає важче боротися за своє життя. Гроза наближалася, блискавиці протинали небо звідусіль. Чувся тріск електричних розрядів, тремтіли дерева, і звірятко відчувало, що ще мить і воно почало й рости. Небо ще більше заяскріло білими та фіолетовими блискавками. Звірятко росло і росло. Врешті воно стало таким великим, що йому вже не конче було належати до якогось виду. Мудрикові стало легше на душі. Він ліг на спину, задивившись у дахове віконце, яке цілком заполонили сірі хмари. Він чув, як десь далеко буркотить гроза, так глибоко у горлі клекоче лють, перш ніж вирватись назовні. Крок за кроком, обережно, Чепуруля сходила униз сходами. Вона вважала, що ті мерзенні страховиська не могли розповзтися на усі боки, а скоріш за все тримаються докупи і підстерігають її десь у вогкому темному кутку, затаїлись у якійсь гнилій осінній ямі. А може, навпаки, може, вони позаповзали під ліжка, у шухляди столів, у черевики, та будь-куди могли заповзти. Це несправедливо, думала Чепуруля. Нічого подібного ніколи не трапляється з моїми знайомими, тільки зі мною. Налякана Чепуруля помчала великими стрибками до Нюхмумрика і, розпачливо зашарпаючи замкнуті дверцята намету, зашепотіла. Відчини, відчини, це я, Чепуруля. Усередині намету вона відчула себе в безпеці, впала на спальний мішок і обхопила коліна лапками. Вони вийшли на волю, хтось випустив їх з одежної шафи, тепер вони можуть бути де завгодно. Мільйони бридких повзучок зачаїлися і чекають. Хтось іще їх бачив? Обережно запитав Нюхмумрик. Звичайно, ні, нетерпляче відказала Чепуруля. Вони підстерігають мене. Нюхмумрик вибив люльку, придумуючи, як заспокоїти Чепурулю. Знову почулося гуркотіння грому. Тільки не кажи, що буде гроза, похмуро мовила Чепуруля. Не кажи, що та бредота подалась собі геть, що їх взагалі не існує, чи що вони маленькі милі істоти. Нюхмумрик глянув їй просто у вічі. Є одне місце в будинку, куди вони не зможуть увійти, сказав він. Це кухня. Повзики ніколи не забредуть до кухні. Ти певен? Суворо запитала Чепуруля. Я це знаю, запевнив її Нюхмумрик. Знову загримотіло вже ближче. Нюхмумрик глянув на Чепурулю і усміхнувся. А гроза таки буде. І справді, з моря налетіла люта буря, розсипаючи довкола білі фіолетові блискавиці.
Раптова сутінь лягла на долину. Чепуруля, підібравши спідниці, подріботіла через садок до будинку і замкнулася в кухні. Нюхмумрик задер носа, прислухаючись. Повітря було холодне, мов залізо, пахло електрикою. Тепер блискавки спалахували велетенськими тремкими пучками, струменіючи прямовисними світляними стовпами від неба до землі і заливаючи долину сліпучим світлом. Нюхмумрик аж лапами перебирав від радості та захвату. Він сподівався, що ось-ось зірветься вітер, сипане дощем, але дощу не було.
Лише громи перекочувались туди й сюди між гірськими вершинами, важко та натужно. Запахло паленим. Враз луснув останній тріумфальний удар грому, а тоді запала тиша, німотна тиша, і згасли блискавиці.
Дивна гроза, подумав Нюхмумрик. Цікаво, куди ж ударила блискавка?
Не встиг він додумати думку до кінця, як від річки долинув жахливий рев, аж йому спина схолола. Блискавка вцілила у дядька Панька. Коли Нюхмумрик збіг до річки, то побачив дядька Панька, який ошаліло підстрибував на березі.
Риба! Риба!
Репетував він.
Я упіймав рибу.
Дядько Панько обома лапами тримав окуня і аж не тямився з утіхи.
Що ліпше, як гадаєш, зварити її чи засмажити? Торохтів він. А коптильня тут є? Чи зуміє хтось так приготувати цю рибу, щоб її не зіпсувати?
Чепуруля, засміявся Нюхмумрик. Тільки Чепуруля може зготувати твою рибу. Чепуруля просунула у шпарку дверей свого носа з тремтячими вусиками. Вона впустила Нюхмумрика до кухні, замкнула двері за ним на засув. Здається, я вже заспокоїлась, прошепотіла вона. Нюхмумрик кивнув. Він зрозумів, що не грозу вона мала на увазі. Дядько Панько упіймав свою першу рибину, сповістив він. А Гемуль каже, що тільки гемулі уміють по-справжньому приготувати рибу. Чи це правда? Брехня! Вигукнула Чепуруля. Лише чепурулі вміють готувати рибні страви, і Гемуль про це чудово знає. Але, боюся, ти не змієш зготувати її так, щоб вистачило на всіх, засумнівався Нюхмумрик. Ось якої ти думки про мене, образила Чепуруля і схопила окуня з лапок Нюхмумрика. Хотіла б я бачити ту рибину, якою я не зумію нагодувати шістьох осіб. А тоді суворо сказала, відчинивши кухонні двері. Іди собі, я не люблю сторонніх на кухні, коли куховарю.
Ага, вигукнув дядько Панько, просунувши мордочку у двері. То вона таки вміє куховарити.
Чепуруля від несподіванки випустила окуня з лап, і той гепнувся на підлогу. Ой, та ж сьогодні татів день, пробурмотів Нюхмумрик. А ти не помиляєшся? Недовірливо запитала Чепуруля. Вона прискіпливо глянула на дядька Панька. А у вас є діти?
Тільки їх ще мені бракувало. Терпіти не можу родичів. Десь живуть правнуки, але я їх забув.
І чому ніхто з вас не здатний поводитися нормально? Зітхнула Чепуруля. Можна збожеволіти у цьому домі. Забирайтесь обоє геть, не заважайте мені готувати обід. Вона замкнулася на засув, підняла з підлоги рибину і забула про все на світі, думаючи тільки про те, як ліпше приготувати рибу. Коротка навальна буря так наелектризувала Мюмлю, що з її волосся сипалися іскри, а ніжний пушок на лапках настовбурчився й тремтів. Тепер я зарядилася дикістю, міркувала вона. Можу робити все, що заманеться, але мені нічого не хочеться робити. Як чудово, коли ніхто ні до чого не змушує. Мюмля згорнулася клубочком на перині з гагачого пуху, уявляючи себе маленькою кульовою блискавкою, вогненною кулькою. Мудрик Лавка стояв у коморі на горищі й визирав на двір крізь дахове віконечко. Гордий, захоплений і, може, трішки наляканий, він дивився, як блискавки зливою спадали на долину мумітролів. Це моя гроза, думав Мудрик. Я її викликав. Я нарешті вмію так розповідати, що мою розповідь можна побачити. Я розповідаю останньому нумолітові маленькій радіолярії з родини протозоа. Я наганяю шторми і шпурляю блискавиці. Я мудрик, про якого ніхто нічого не знає.
На його думку, він уже достатньо покарав мумімаму своєю грозою, тож вирішив поводитись тихенько, нікому нічого не розповідати. Мудрик Лавка мав свою грозу. Йому хотілося, щоб уся долина спорожніла, і в нього стало більше місця до великих мрій, а вони потребували простору й тиші. Летюча миша під стелею навіть не прокинулася, бо їй було байдуже до грози. «Мудрику, – загукав саду Гемуль, – мені потрібна твоя допомога. Але ж гроза, тобі не було страшно? – запитав його Гемуль.
Ні,
– відповів Мудрик. Чепурулина риба була готова рівно о другій. Вона запекла її у великому світло-брунатному духмяному пудингу. Уся кухня затишно й заспокійливо пахтіла їжею. Кухня стала бастіоном надійності та безпеки, потаємним серцем будинку, його найглибшим ядром, де нікому нічого не загрожує, куди зась усіляким повзикам та грозам, бо тут панувала Чепуруля. Страх і запаморочення відступили, забилися у найдальший куток Чепурулиної голівки, замкнулися на всі замки.
Яке щастя, думала Чепуруля, хоч я вже й не можу більше прибирати, зате готуватиму їсти, ще не все втрачено.
Вона відчинила кухонні двері, вийшла на ганок, опустила вниз блискучий латунний гонг моєї мами, потримала його трохи далі у лапках, помилувалася своїм розпогодженим і переможним відображенням, а тоді взяла молоток з круглою дерев'яною голівкою, обтягнутою замшею, і вдарила в гонг. Бім-бом! Покотилося долиною. Обід готовий, ідіть обідати. Усі збіглися на заклик гонгу, стурбовано вигукуючи: «У чому справа? Що трапилося?» Чепуруля незворушно відповіла:
«Обід чекає».
Кухонний стіл було накрито на 6 осіб, а дядькові Панькові відведено місце посередині. Чепуруля знала, що він увесь час, доки поралася вона у кухні, простояв під вікном, потерпаючи за долю своєї рибини. Тепер йому дозволили увійти.
Обід, промурмотіла Мюмля. Це добре. Сухарики з корицею якось не пасують до консервованих огірків.
Кухня – це моя територія. Пригощайтеся, доки не вихололо. А де ж моя риба? Сутарів дядько Панько.
Запечена у пудинг.
Але я хотів її бачити, забідкався дядько Панько. Треба було зготувати її цілою, а я б все сам і з'їв.
Фе,
присоромила його Чепуруля.
Хоч сьогодні і татів день, це ще не привід поводитись так самозакохано. Іноді так важко догодити старості, подумала вона, дотримуватися усіх традицій чесного і порядного поводження.
Не хочу святкувати татів день, бовкнув дядько Панько. Скільки тих днів? Татів день, мамин день, день добрих і лагідних мудриків. Не люблю родичів. Чому б нам не відсвяткувати день великих рибалок? Але ж на столі парує смачна страва, докірливо зауважив Гемуль. Усі сидять за столом. Хіба ми не схожі на велику щасливу родину? Я завжди казав, що ніхто, окрім Чепурулі, не вміє так смачно зготувати рибу.
Ха-ха-ха!
Голосно розсміялась Чепуруля і зиркнула на Нюхмумрика. Усі мовчки ласували пудингом, а Чепуруля снувала між плитою та столом, накладала тарілки, наливала морсу в склянки, буркотіла, коли хтось обляпувався, і почувалася у своїй стихії. А може, проголосимо тост на честь татового дня? Раптом запропонував Гемуль. Ні за що, відразу заперечив дядько Панько. Як хочете, я просто хотів зробити приємність, знітився Гемуль. Невже ви забули, що мумі тато також є татом? Він серйозно обвів поглядом кожного і додав. У мене є ідея. Хай би кожен із нас придумав якусь приємну несподіванку мумі-татові до його повернення. Ніхто нічого на це не сказав. Нюхмумрик міг би полагодити пристань, вів далі Гемуль. Мюмля виправила б наш одяг, а Чепуруля прочепурила б дім. У Чепурулі вихопилась тарілка з лап і упала на підлогу. Ні, скрикнула вона. Я більше ніколи нічого не чепуритиму.
Чому? Здивувалась Мюмля. Ти ж любиш прибирати. Не пам'ятаю чому,
стиха пробурмотіла Чепуруля. Цілком справедливо, встряв дядько Панько. Неприємні речі забуваються дуже легко. Піду зловлю ще одну рибу і сам її з'їм. Він узяв свого костура і подався геть, забувши зняти з шиї серветку.
Дякую за обід, уклонився мудрик Лавка, а Нюхмумрик додав.
Пудинг видався тобі на славу.
Справді, Чепуруля розсіяно усміхнулася, думки її витали зовсім деінде. Після обіду Нюхмумрик припалив люльку, рушив до моря. Він ішов поволі, вперше відчувши себе на самоті самим собою. Дійшовши до купальні, відчинив вузькі розбухлі від вологи двері. У купальні пахло пліснявою, водоростями та проминулим літом. Той запах навіював смуток. Ох, ці будиночки! Скрушно зітхнув Нюхмумрик. Він сів на сходи, що стрімко обривалися у воду. Море простиралося перед ним лагідне, сіре, ніде ні острівця. Мабуть, не так уже й важко розшукати втікачів мумітролів і повернути їх додому. Усі острови нанесені на морську карту. Човника можна полатати, але навіщо? Хай собі ховаються. Може, їм також хочеться побути на самоті? Нюхмумрик уже не шукав своїх 5 тактів. Як захочуть, то й самі з'являться. До того ж є чимало інших пісеньок. Мабуть, пограю трохи сьогодні ввечері. Тепер, пізньої осені, вечори були дуже темними. Чепуруля ніколи не любила ночі. Немає нічого гіршого, ніж дивлятися у цілковиту темряву. Це майже так само, як податися світ за очі без друга поруч. Тому вона зазвичай швидко виставляла відро з сміттям за двері, на кухонні сходи й миттю ховалася в хаті. Однак нинішнього вечора Чепуруля затрималася, прислухаючись до пітьми. Нюхмумрик награвав у наметі якусь гарну незнайому мелодію. Чепуруля мала музичний слух, хоча ніхто, навіть вона сама, про це не здогадувалася. Вона слухала, затамувавши подих і забувши про всі свої страхи. Її висока худа постать виразно виднілася на тлі освітленої кухні, легка здобич для усіляких нічних жахіть. Та нічого з нею не трапилося. Коли пісенька змовкла, вона глибоко зітхнула, поставила на поріг відро з сміттям і повернулася до будинку. Спорожняти відро було обов'язком мудрика, а тим часом мудрик Лавка снував свою розповідь.
Звірятко причаїлося за великим горщиком поблизу тютюнової грядки мумі-тата. Воно чекало, коли стане великим та сильним, коли йому ніколи більше не доведеться зазнавати розчарувань, і ніхто його не цікавитиме, окрім власної особи. Кінець розділу.